Вітаю, друзі! По офіційній статистиці більш ніж 1 100 000 українців подали заявки по програмі cuaet. Майже 900 тисяч українців вже отримали візи до Канади. Біля 200 тисяч українців приїхали до Канади. І дуже багато українців поїхали з Канади. Навіть на моєму каналі, так, ви знаєте, що в мене аудиторія українців, які налаштовані серйозно залишитись в Канаді, отримати постійне резидентство і будувати своє життя тут у Канаді. Так ось навіть на моєму каналі опитування показало, що 25% українців вже поїхали з Канади чи планують поїхати з Канади, тобто не бачать себе в Канаді. Так? Ну а в реальному житті, якщо б ми подивимося, якщо б була можливість подивитись статистику, то я впевнений, що ця цифра буде набагато більше, так, більше ніж 25%. І чому їдуть українці? Так, тобто переважна більшість українців, вона ще не приїхала до Канади. Тобто майже, дивіться, майже 700 тисяч українців зараз, це ті українці, в яких вже є віза, так, вони не приїхали в Канаду. І вони зараз вагаються, чи треба їм їхати в Канаду, чи не треба їм їхати в Канаду. Вони дивляться різні блоги, різні відео на Ютубі, збирають інформацію. І багато українців вже вирішили, що вони навіть і не будуть пробувати їхати в Канаду. Канада класна країна, Канада чудова країна, Канада комфортна країна, але, як я казав завжди і кажу, Канада – це не рай на землі. І Канада не може підходити буквально всім, от кожній людині, хто живе на цій планеті, 100%. Так? І сьогодні ми з вами подивимось на об'єктивні і суб'єктивні проблеми, причини, чому українці їдуть з Канади і чому українці планують поїхати з Канади. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Зараз приїхав в свій улюблений парк. Я тут приїжджаю сюди рибку половити також. Це Red River, тут ріка тече. І тут сидять рибачки, так поспілкувався з ними трошки. Вони тут піймали вже судачків, піймали, голдаїв піймали. Дивіться, яка красота. Це осінь. Так, друзі, осінь тут дуже красива, дуже чудова. Тут також сидять рибачки. Таке досить цікаве місто, недалеко від мого дому. Я сюди люблю часто приїжджати. Коли далеко їхати неохота, приїжджаю тут порибачити.
Так, друзі, в Канаді з одного боку є чудові можливості для життя, так, все є для комфортного життя. Канада пропонує багато захисту, соціального захисту своїм громадянам, але з іншого боку, в Канаді також є і свої проблеми. І тут треба не забувати, що українці їдуть в Канаду в статусі тимчасових резидентів, так, і це дуже-дуже обмежує всі ті плюшки, які отримують канадці. Тобто українцям зараз навіть важко зрозуміти, що таке справжнє життя в Канаді, так, яке воно буде після того, як вони отримують постійне резидентство. І вони роблять висновки на тому своєму experience і, на тому своєму досвіду, який вони отримують в статусі тимчасового резидента. <clears throat> Але, звісно, у людей є причини, так? І давайте ми зараз з вами почнемо з об'єктивних причин. Які основні об'єктивні причини, по яким люди їдуть з Канади? Перша група людей – це професіонали. І це такі кваліфіковані вузькі професіонали. Ну, наприклад, медичні робітники. Так? Тобто, якщо людина все своє життя працювала врачем чи медицинською сестрою, так, і вона любить цю роботу, тобто вона не може жити без цієї роботи, так, тобто співпадає, що її професія, професія людини – це її життя, так, це людина хоче цим займатися, то в Канаді ці люди не можуть працювати по своїй професії, не можуть займатися тим, чим вони займались. Для того, щоб почати працювати по своїй професії, наприклад, для лікарів, для інженерів і для купи інших професій, треба пройти перенавчання. Так? І це буде досить довгим перенавчанням, це буде досить дорогим перенавчанням. І у людей немає на це ані часу, ані грошей. І, звісно, люди вирішують повернутися туди, звідки вони приїхали, де вони можуть спокійно собі продовжувати займатися тим, чим вони займались до цього, і робити те, що вони люблять робити, так? Те, до чого в них лежить їхнє серце, так, душа, те, що вони роблять залюбки. І, звісно, цих людей можна зрозуміти і можна поняти. Це дуже такий суттєвий фактор, це об'єктивна причина. І, до речі, якщо ви зараз дивитесь це відео і ви ще не вирішили, будете ви їхати в Канаду чи ні, майте на увазі цю причину. Подивіться, будь ласка, чи ваша професія регульована в Канаді чи ні. Чи зможете ви працювати по своїй професії, чи вам треба буде перевчатись, здавати якісь тести, довчатись і таке інше. І якщо вам важко жити без вашої професії, без вашої роботи, то, скоріш за все, для вас буде корисним рішенням не їхати в Канаду, а будувати і далі свою кар'єру там, де ви зараз знаходитесь.
Друга, друзі, об'єктивна причина – це неможливість швидкого заробітку у Канаді. Так? Люди, які ризикують їхати чи в Канаду, чи в будь-яку іншу країну, вони діляться на дві категорії. Так? Це люди-заробітчани і люди-емігранти по своєму майндсету, по відношенню до життя, так? Те, як в них працює голова. Обидві ці групи – це класні люди. Тобто я не кажу, що одні кращі, інші гірші. Ні, і ті, і ті – це достойні люди, але в них різні погляди на життя. Так? Тобто заробітчани – це люди, налаштовані на більш-менш швидкий заробіток, щоб допомогти собі, своїй родині, стати твердо на ноги. І вони не дивляться далеко в майбутнє. Тобто, якщо їх звільнили з однієї роботи, вони швиденько собі знайдуть щось інше десь зайнятися, чи вони просто переїдуть в іншу країну і знайдуть собі щось інше. Але це люди налаштовані на швидкий результат. Канада, вона не про це. Так? Канада – це країна емігрантів, це країна побудована емігрантами, і це країна побудована для емігрантів. В Канаді у вас не вийде так приїхати, швидко знайти собі класну роботу, почати заробляти, відкладати гроші, відправляти своїм рідним, якщо у вас рідні там в Україні чи десь щось таке. Тобто в Канаді зовсім інша філософія. Канада – це країна, в якій все поступово. Так? Тобто людина поступово будує свою кар'єру, зростає, тобто треба починати майже з самих низів, так? Тобто ви навряд чи зможете знайти собі класну, гарну оплачувальну роботу прямо зі старту по приїзду до Канади. І це, звісно, це також об'єктивна причина. Тобто люди, вони не готові починати все з нуля, з низів. Так, якщо людина вже состоявшийся професіонал, роботяща людина десь в іншій країні, вона знає, що в неї там є нормальна робота, і вже є зарплатня, і наработаний якийсь досвід, і зв'язки, і стосунки. І людина, коли приїжджає сюди до Канади, вона починає пробувати все це, швидко розуміє чи не швидко розуміє, що такого, щоб дойти до того рівня по роботі, який вона мала до приїзду до Канади, їй треба буде декілька років так працювати тут. То людина вирішує повернутися назад, туди, де вже в неї все гаразд по роботі, по кар'єрі і таке інше. І це також об'єктивна сторона, так, це також об'єктивна проблема. Ну, не всі дорослі люди, люди, які вже відучились давно, які вже працюють багато років, не всі згодні починати все спочатку. Так, ще раз підкреслюю, обидва підходи, що заробітчани, що емігранти, це нормальні, класні підходи, так, але це різні підходи. І Канада, вона не підходить для заробітчан. Канада, вона для емігрантів, вона для людей, які більш так вдаль дивляться, так, не очікують швидкого результату, але працюють на майбутнє. І, звісно, багато українців, які звикли до того, що до заробітчанства, так, їм тут не подобається, вони збираються і вони їдуть до Європи. До речі, Європа набагато краще пристосована для заробітчан. Так, вона менше пристосована для емігрантів, а вона більше пристосована для заробітчан. Отже, якщо ви налаштовані, якщо у вас mindset заробітчанина, то вам також краще буде не їхати до Канади. Ну, наступні причини — це вже будуть такі суб'єктивні причини, так, такі як, наприклад, клімат. Не всі згодні жити в канадському кліматі. В більшості місць в Канаді це буде холодно, так, зима буде довга, зима буде холодна, неприємна. Українці звикли жити в більш м'якому кліматі у Європі і навіть в Україні, і цей клімат не підходить. Так, це суб'єктивний такий фактор, тобто, ну, можна сказати, нічого страшного, можна і підлаштуватись під клімат, але такий фактор є, так, і не всі люди можуть витримувати цей фактор. Для когось клімат також є дуже таким суттєвим фактором. Наступний фактор – це все дорого. В Канаді все дорого. І так, звісно, в Канаді все дорого, так, але це знов таки ж суб'єктивний фактор. Так, я розумію, що українці, які зараз приїжджають, у них немає англійської, чи англійська дуже слабка, вони не можуть знайти нормальну роботу, вони вимушені починати з низькокваліфікованих робот, зарплатні низькі, і по відношенню до їхніх заробітних плат в Канаді все дуже дорого. Це така, звісно, є причина. Але чому я її відношу до суб'єктивних причин? Це тому, що це залежить від людини. Так? Тобто вивчіть англійську мову, отримайте необхідне освіту, і у вас буде нормальна заробітна плата. Так? І те, що зараз для вас виглядає як дуже дорого, з нормальною заробітною платою буде вже нормально, вже не буде дуже дорого. Тобто воно буде співпадати як доходи і розходи в будь-якій іншій країні. Ну і, звісно, ще залежить від того, куди ви приїдете, так, в яку провінцію. В якоїсь провінції буде дуже дорого, в іншій провінції буде менш дорого. Звісно, якщо ви їдете до таких місць, як Ванкувер, як Торонто, це популярні місця, ну там треба все це очікувати, це зрозуміло, що там буде дорого, так, що там буде дороге житло, дорогий рент, і буде з'їдати леву частину вашого доходу. І треба просто тверезо дивитись на себе, так, на свої можливості і розраховувати більш тверезо свої можливості. І їхати туди, де ви зможете вести більш комфортне життя, так, тобто де ви будете витрачати менше. Канада дуже різна, є різні місця, де ви будете витрачати більше, де ви будете витрачати менше. Тому я і називаю, що це Суб'єктивна причина. Але вона існує, так? Тобто в Канаді дійсно все дорого, і на ті заробітні плати, на які в більшості випадків працюють українці, дуже важко жити нормально в Канаді. Наступна причина, яку я дуже часто чую від українців, це неможливість придбати своє житло. Це знов-таки суб'єктивна причина, так, тому що вона буде залежати цілком від вашого доходу, від вашої роботи і від того, де ви живете. Звісно, якщо ви приїхали без англійської, у вас немає якихось там суперздібностей, ви приїхали в Торонто чи в Ванкувер, очікувати, що ви там зможете собі купити, придбати якесь житло в більш-менш реальному майбутньому, ну, це не варто. Так? Тобто, ну, треба бути реалістичними, треба дивитись на речі такими, якими вони є. Але якщо ви поїдете, наприклад, там в Саскачеван чи в якусь іншу провінцію і в менш популярні місця, то навіть на простій роботі ви зможете купити житло. Так, ми знов-таки робимо дуже швидкі виводи, висновки і часто помиляємось. Коли ми приїхали до Канади, так, я зі своєю родиною, і коли ми також побачили перший раз ці ціни на житло, ми хапались за голову і сиділи, і думали з жінкою, що ми ніколи не зможемо собі тут нічого придбати. Але на сьогоднішній день ми придбали, так, і ми дивимося ще щось придбати. Тобто все можливо в Канаді. Це все буде залежати від того, як ви будете розвиватись, як ви будете навчатись, як буде прогресувати ваша англійська. І від цього буде зростати ваш дохід. Так? І коли у вас буде нормальний дохід, ви собі спокійнесенько зможете придбати житло. Пугають людей, лякають, що о, та це кредит, це ярмо на 25 років. Нічого подібного. Це так кажуть люди недолузі, так? Недолугі, що ярмо на 25 років і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ви завжди можете продати ваше житло. І, наприклад, я своє житло, яке в мене ярмо на 25 років, так, зараз якщо продам, то я спокійнесенько положу собі до кармана досить багато грошей, так, на різниці на тому, за скільки я його придбав і за скільки я зараз можу його продати. Легко можу продати, у мене сусід продав, я розумію, яка ціна буде на моє житло. Тобто все це дурниці, так? Люди покупають, нового житла не вистачає, все, що виходить на ринок продаватися, все покупається, і це означає, що у людей є гроші, так? Люди покупають. І не всі люди, хто покупає, це мільйонери, так? Тобто звичайні люди, які працюють на різних роботах, вони покупають. До речі, якщо ви сядете з калькулятором і ретельненько собі все це порахуєте, то ви побачите, що сплачувати за rent, тобто рентувати житло, у вас буде дорожче, ніж якщо ви придбаєте і будете сплачувати mortgage. Mortgage плюс ви будете сплачувати страховку, плюс ви будете сплачувати такси. Так, property tax, у вас все ще буде сума нижча, ніж якщо ви будете орендувати таке ж саме житло. Так що я це відношу знов-таки до суб'єктивних причин. Ще одна, друзі мої, дуже така суттєва об'єктивна причина – це громадський транспорт. Так, я з цим згоден. В Канаді громадського транспорту майже немає, так? Але не всі люди люблять їздити на машині. Багато людей боїться їздити на машині, так, водити машину. Не всі хочуть покупати машину і мати собі там посвідчення, це водійське посвідчення. В Канаді без машини ви не зможете жити нормально, повноцінне життя. Навіть якщо ви будете в такому місті жити, як Торонто, там Ванкувер, де досить непогано розвинений транспорт, так, суспільний транспорт. Але ви не зможете виїжджати за межі цього міста. Так? Тобто ви не зможете поїхати в сусіднє місце, наприклад. Так? Тобто немає такого розвиненого сполучення автобусами, потягами, як є це в Україні. Дистанції в Канаді дуже великі, тобто від одного міста до другого міста дуже великі дистанції. Але транспорт, міський транспорт між цими містами, він не розвинений. Так? І треба всюди їздити машиною, треба мати машину. Але якщо ви не любите машину, якщо у вас немає водійського посвідчення, якщо ви взагалі не любите керувати авто, так, то це, звісно, це така об'єктивна причина. І в цьому дуже-дуже такий суттєвий мінус Канади, що тут немає нормального громадського транспорту ані в місцях, ані громадського транспорту, налагодженого сполучення між різними місцями. Це також треба мати на увазі. Звісно, друзі, вам ще можуть розповісти про різні такі причини, як бомжі, наркомани і таке інше, але де їх немає. Я непогано пам'ятаю і ту ж саму Україну, скільки там було і бомжів, і наркоманів, і алкашів на вулицях, і в Європі їх вистачає. Я дуже класно пам'ятаю і Німеччину з центральними парками, де все було завалено шприцами. Тому в цьому плані не треба казати, що Канада там якась вона чересчур чи не чересчур. Так, вони є. Вони є тут і бомжі, так, є тут і наркомани, але вони кучкуються в своїх особистих там районах, просто там нормальні люди там нічого не забули, так, і там не бувають. Тому, наприклад, так, я знаю, що вони є, так, мені неприємно на них дивитись, коли я, наприклад, на машині проїжджаю повз ці райони, але я в тих районах нічого не забув, я там нічого не роблю. І тому вони для мене якось так. Так, що вони є, що їх немає, для мене не дуже, не дуже важливо.
Може, хтось ще вам скаже про ще якусь там проблему. А, ну да, хтось може вам сказати про медицину. Ну, медицина тут, вона непогана, медицина тут гарна, медицина працює тут нормально, вона просто інша, вона не така, як в Україні. Так? Тобто це такі вже причини, які, я би сказав, люди більше знаходять для себе, як, ну, ладно, ще накину щось таке, ще щось мені тут не подобається в довісок до основних якихось причин. Так? Тому я не буду на цих причинах зупинятись, тому що це дуже-дуже такі суб'єктивні причини. Отже, друзі мої, якщо ви ще не вирішили, чи їхати вам до Канади чи ні, я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити і дізнатись про ці причини. Так? І я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. І, до речі, мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте про це, які у ваші були причини, чому ви залишили Канаду, і які ваші причини, по яким ви не їдете до Канади, чому ви вагаєтесь їхати до Канади. Отже, напишіть мені, будь ласка, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!